Ну, до новорічних свят, може, там буквально на п'ятерку якось там підніметься, так, чуть-чуть, да і все. Це так, як уже на свято, якщо підуть люди, а так ні. Все так, як стояло в своїх цінах, так і стоїть. Ось на м'ясо у нас зараз ціна 170 гривень, на підчеревочку також 170. Ну, як два кусочки навіть вступаємо по 160. Так само і сало у нас є 170 гривень і 130 гривень.
А якщо все ж таки ближче до новорічних свят, ви казали, що на 5-10 підніметься.
Да. Може бути м'яско 180 гривень, ну хай 190, це вже свято.
Скільки це буде?
Це є сезонним здорожчанням, тому будуть, невідомо наскільки, ну, то буде незначне здорожчання, на мою думку.
А незначне це саме наскільки? Ну, можливо, приблизно?
Ну, 2, 3, ну, я думаю, максимум 5 гривень.
Як завжди, вони змінюються на дорожче. Я думаю, що так само буде. Не думаю, що буде дешевше. Цвітна капуста, наприклад, була 65, на сьогодні, вчора 65, сьогодні 85. 15-20 гривень різниці вже виходить. Смотря що, наприклад, мандарин так само був дешевший, зараз він дорогший. Все одно йде 5-7 гривень дорогше в закупці. Мандарин, апельсин — це йде цитрус новорічний. Ну, воно завжди дорогше є. Такого року не було, щоб воно дешевшало, а не дорогшало.
Не будуть підніматися абсолютно ціни. Ціна, яка є, така і буде. На чорнослив 20 гривень, 30, 100 грам. Курага 35, 25. Самі ходові позиції. Не настільки люди багаті, щоб на сьогоднішній день піднімати ціни.